Вітаю на каналі! Сьогодні розберемо на уроці темплейти, як створюються темплейти для планів, темплейти для елевейшенів та скеджулів. Також покажу, які є способи занесення планів та елевейшенів на лист, як заповнюється лист. Тому, гадаю, буде цікаво, особливо тим, хто це робив вперше або хоче спробувати. Підписуйтесь на канал, у мене тут і про Revit, і далі я буду додавати ще й Bluebeam. Це програма, яка допомагає робити чудні справи з PDF-ками. Тому, я думаю, буде цікаво. Зараз ми попрацюємо все ж таки з Visibility Graphic. Як працюють фільтри? Visibility Graphic на цьому плані він уже буде недоступний. Щоб це змінити, точніше, якісь включати, змінювати якісь елементи, вам потрібно заходити вже через View Template. Але де це правильніше заносити? Тож почнемо. Поговоримо наразі про налаштування видів. Так, як їх налаштовувати, як їх можна створювати, як їх можна дублювати і все таке. І затронемо трошки, можливо, темплейтів. Точніше, неможливо, а 100% ми розглянемо темплейти на плані крок. Ось, наразі у мене є план, є секшени робочі, але мені вони не потрібні, бо буду використовувати elevation, наприклад. Так, наразі на видах elevation теж ми застосуємо темплейт. Ось, в цьому плані, як мені потрібно зробити? Я можу включити Visibility Graphics, двойне нажаття букви V, і перейти в вкладку анотації і виключити section. Ось, секшени у мене виключились. В принципі, я підрізав цей crop view, який мені потрібен, налаштував масштаб, який мені буде на листі плюс-мінус нормальний, і розставив, давайте, декілька розмірів. Ось у мене є розмір цей, і поставимо цей. Бачите, є ось прив'язки, які допомагають це зробити. Оброзмірювати, як налаштовувати розмір, це буде маленьке відео, шортсом запишу, бо я не вважаю, що потрібно змінювати, точніше, виділяти багато часу на це. Який розмір змінюється, там, в принципі, це не складно, тому в шорті це буде. Ось, у мене зараз на плані зображені вікна та стійки разом з стінами. Але мені це не потрібно. Як мені можна створити, як створити додатковий план? Я можу піти в View і створити новий floor якийсь, так? А можна зробити ось так, за допомогою дублікату. Ми виділяємо план в браузері, виділяємо, нажимаємо праву кнопку, і ось у нас є дублікат. Ми можемо зробити дублікат. Можемо зробити дублікат разом з розмірами і всім таким. І можна зробити як дублікат залежний. Це коли у вас є великий план, і вам його потрібно розбити на дві частини, і щоб вони між ними перемикались, там є ще функція через Matchline і View Reference на листі. Ви можете створити його, і якщо Створити і клацати вже в PDF, воно буде як активна, активна ссылка. Плюсом, що ви налаштовуєте один вид, все, що знаходиться на одному, так і буде знаходитись на другому. В плані налаштувань Visibility, так, якщо у вас там стіни красяться в чорне, вони будуть усі краситись в чорне, ви налаштовуєте тільки один вид. І ви можете оформлювати один вид, але на листах він буде розділений як на два плани. Ось, якщо потрібно, ставте подобайки і ставте плюсики, ми розглянемо ще додатково дублікат залежний. Ось, я зроблю дублікат звичайний, так, з детейлінгом, тобто у мене залишилось все так же, але цей план, типу, залишився окремо. Ось, назовемо його план стінок, стійок, і як мені його, в принципі, налаштувати. Зараз ми попрацюємо все ж таки з Visibility Graphics. Можна виділяти кожну стінку і її хайдити, наприклад, цією кісточкою, так? Або ж, ну як це, типу, гаряча клавіша, можна налаштувати там H у мене, да, там EH, і вона скриває. Можна під ось hidden елемент EH, точніше, да, кісточка це налаштовувати, красити, а елементи скривати так ось я можу взяти і хайдити. Кожен елемент окремо хайдити. Але це не дуже красиво і не дуже правильно, бо якщо ви цей план знову скопіюєте, він буде точно так само, і його відмінити можна буде тільки коли ви зайдете в скриті елементи і дотягнете їх, ну, покажете їх знову. Це неправильно. Не робіть так ніколи, бо краще скривати це все ж таки в Visibility Graphics. А у Visibility Graphics, наприклад, мені план стійок нужен тільки стійок, так, мені не потрібні двері і вікна, ось, і самі стіни. Тому я сміло виключаю це все. У мене все вже скрилось. Цей floor, він, в принципі, мені потрібен, але я б хотів би його зробити більш тусклим. Знову ж таки, я заходжу в Visibility Graphics, знаходжу тут вкладку Floor, у мене це Hidden, да, стоїть все, і я роблю Halftone. Він скрив оці контури. Якщо мені потрібно, я можу взагалі його виключити, або ось тут налаштовувати його колір. Так? Наприклад, зробити цей і там, не знаю, ще більш тусклий. Хоча він не так тусклий. <laughs> Добре, я його взагалі додам прозорості.
Можна зробити таким чином ще. Він стане менш кидний. Це я в плані роблю, а мені потрібно було це в плані стійок. Наприклад, якщо ви таке зробили, ви можете поперейменовувати, але можна зробити ось, точніше, створити темплейт виду. Створюєте, називаєте і там, мені це не потрібно, це як моя помилка, хай буде. І йдемо в план. І ось, точніше, мені не треба було план створити, я вибачаюся. Так, відкатимось вперед. Тут включаємо, робимо Create Template, нехай це 0.1 буде. Окей. В плані стійок. Create Template 0.2. Ось, ми зберегли. І тепер нам потрібно просто поміняти місцями. Так, на плані я включу, можна вибрати ось тут темплейти. Тут вкладка є темплейт, можливо, вам не видно. Або ж ось ви вибираєте план, нажимаєте правою і примінити темплейт. Я, наприклад, хочу, щоб сюди примінився план. Переходимо на план стійок, примінити темплейт, той, який ми брали з уже налаштований. Все. Так працюють темплейти, вони будуть працювати на всіх планах, які ви будете їх забирати. То, ну, якщо у вас там декілька планів, треба випускати креслення, ви просто обираєте усі плани, налаштовуєте один раз темплейт. Краще все ж таки робити темплейт ось тут, нажимати так в темплейті. Template Views в даті. Тоді це збереже вам то, що воно, якщо ви будете змінювати щось, то воно буде змінюватися одразу і на листах у вас на плані. Ось, що ще можна зробити? Можна зробити фільтр. Як працюють фільтри? Наприклад, у мене, ми їх розглядали, ці фільтри, уже коли працювали з стінами, але у нас зараз вони примінені, да, там у нас є, ми додавали тип стіна і 50 на 100, а це у нас 100 на 50. Мені, наприклад, оці балки не потрібні, да, ті, що у нас іде обв'язка. Я включаю фільтр, йду у вкладку фільтр, цей Remove, Edit і створити новий. Ось, створив новий. Називаємо його якось план стійок, так, або там просто стійки. Ось стійки. Це у нас структуру framing. Так, ми обираємо категорію структури фреймінгу.
Обираємо Type Name. І тут ми можемо обрати еквівалентний, якому він буде показаний. Точніше, як? Якщо я зараз включу, то у мене будуть показані. Зараз я вам покажу на прикладі це все. Ось, мені потрібен 50 на 100. Wall 50 на 100. Окей. Додаємо його. Буду внизу. Ось. І виключити. Якщо я виключу, то у мене залишиться на плані тільки стійки, які, точніше, всі типи фреймінгу, які відповідають цьому type name. Якщо ви навпаки. Що це таке? Це лінія? Так, це лінія. Ось, якщо ви навпаки вам потрібно показати все інше, але не ці, ви йдете в фільтр, і ось тут в Edit знову ви робите навпаки. Не схоже на це. Нажимаємо і виключили. Залишились тільки наші балки, які внизу і наверху в обв'язці. Все. Ми залишимо цей. В принципі, наш план стійок, він готовий. План крокв. Тут така сама штука по фільтрації і налаштуванню. Я, наприклад, не хочу, щоб бачити мої секшени. Я їх виключу, секшени. Двері, вікна мені не потрібні. Двері, Windows. Але стіни я хочу, щоб вони були, їх бачити, але щоб був паттерн білий. А ось тут лінія. Я хочу, щоб вона була hidden просто. Виберемо приклад та якось таку. Ось. Колір її задамо. І треба було, все ж таки, ми бачимо його згори, тому нам потрібно ще і ось тут лінії. Ось. Тепер наші всі стіни і оці балочки, тімбери, вони їх видно. Ось, нам потрібно залишити тільки, я хочу, щоб тут були тільки крокви, тому мені, в принципі, треба все виключити і залишити тільки, так, це не та, залишити тільки 150 на 50. Таким самим образом ми йдемо до фільтру, створюємо цей, ми ремовним, додамо, створюємо І додаємо його вже до нашого плану. Ось бачите, воно, виходить, скрило мені тільки ті, що я обрав. <clears throat> Тоді ми робимо навпаки. Все, окей. І у нас залишились тільки крокви і наші стіни. Оцей анотація, вона буде мішати нам так, коли будемо оформляти. Але ось наші стіни показані нашим пунктиром, так, і наші крокви. Ось таким чином ми можемо ще зробити дублікат. Так? Дублікат with detailing. І змінити його на обрешітку. План обрешітки. Тут у нас вже є фільтр, ми можемо його просто скопіювати. Ось наш крокви, ми його робимо дублікат, змінюємо назву. І тут обираємо наші крокви типу. Секундочку. Додамо його, бо я забув. Решітка додати. Цей можна видалити, а можна зробити його невидимим, він не буде працювати. Ось можна і так робити. Якщо вам потрібно, наприклад, чому я залишив його? Я хочу, щоб у мене, наприклад, змінився тут колір ось так, так, покрасити, але план решітки і ось цей буде різний. Я зроблю ось з нього Create New Template. Назву його якось. У мене створився він. І в цьому фільтрі, точніше в цьому темплейті, я хочу, щоб у мене все примінялось, але окрім моїх фільтрів. Я виключаю галочку фільтр, обираю ці два плани і в темплейті обираю ось тут Beams. Все, план кроків такий вже примінився. Але, наприклад, я хочу, щоб тут у мене все ж таки були мої крокви. Я включаю видимость. А тепер він клешиться.
Ось отак працюють, в принципі, наші темплейти, так, які можна приміняти до різних планів. І це допомагає, це що, який плюс? Пришвидшує працю, якщо у вас дуже багато планів, але вони мають виглядати однаково, ви просто застосовуєте темплейт, один раз налаштовуєте його і застосовуєте до всіх. Можна налаштувати один план і дублювати його, але якщо вам перейти треба на інший level, це не дуже зручно, view range там все різати. Ось тому користуйтесь темплейтами, це дуже корисно. Знову перейдемо на план. Так само і він працює і на elevation. Якщо ви створите elevation, ось наші elevation створились. Налаштовуючи один раз, ви його одразу можете примінити до усіх. Там, наприклад, ми це і створимо. Create. Окей. І я застосовую їх для всіх і включу його тут. Зараз вам покажу, в чому приклад. Точніше, мені треба було, наверное, їх всі відкрити. Хоча б два. Ось. І включу ось так. Зараз. І ось так. А якщо побачите, у мене зараз в темплейті є view template, і він включений. Я його, наприклад, тут виключу. На цьому плані. Але третій включу. І переміщу його зараз, секундочку. Ось сюди. Ось, тут у мене включений, тут включений темплейт і тут включений. Але якщо, наприклад, я в цьому темплейті заходжу вже не через Visibility Graphics, вже коли у вас включений темплейт, ви якщо включите його, він у вас буде так. Ось. Visibility Graphic на цьому плані він вже буде недоступний. Щоб це змінити, точніше, якісь включати, змінювати якісь елементи, вам потрібно заходити вже через View Template. Ви заходите сюди, і тут, в принципі, те саме. Visibility Graphics, так, наприклад, я не хочу, щоб у мене видно було roof, сам roof кровля. Я нажимаю виключити, все, я його скрив, але ось тут у мене roof. Ось бачите, roof цей залишився на цьому плані, бо він сюди не примінявся темплейт. А тут у мене був примінений, і він виключив його. І я, якщо на цьому плані включу, наприклад, цей вже elevation, Він його скриває. Ось таким чином працюють ці темплейти. Головне, що да, не лякайтесь, коли у вас щось не працює, завжди є вихід, треба просто трошки подумати, наприклад, анотації, я не хочу, щоб тут було section ів. Section ів і elevation. Ось. Окей, нажали, воно все поскривало. Так же само тут працює і ось scale. Якщо ви зробите більший scale, він вам зробить на всіх листах, о, точніше, на всіх видах цей scale. Так, наступне. Переходимо до листа. Так, у мене стандартний лист я використовував. Ось він, цей лист. Зараз будемо тут, закриємо все. Цей закриємо і цей закриємо. Ось у мене є лист. Зараз вибачаюсь. Ось у нас є лист і є деякі елементи, які потрібно називати. Стандартний лист, да, автодесковський, він, в принципі, прикольний, що в нього є функція вибору деяких елементів. Так, ми можемо називати клієнта, там, project, але це ми можемо тут використати і це, але деякі темплейти листів, коли ви створюєте свій, там, можна цю штуку не зробити. Але де це правильніше заносити? Завжди проєкт і клієнт, адреси і прочого проєкту краще заносити все ж таки в проєкт інформацію. У нас є ось вкладка в менеджер Project Information, де ми можемо все внести. У нас є тут і організації, нейми і прочее, прочее. Якщо ви цього, наприклад, не зробите, деякі листи, у вас буде декілька листів, і на деяких листах, можливо, немає цієї функції, де ви назвали, і воно змінить вам ось тут. Тому ми тут змінимо клієнта, так, і проєкт назва. Окей, він у нас змінився. Де змінити оцю архітектуру, воно, бачите, тут уже не вибирається. Ні, тут вибирається. Деякі параметри просто ніколи не будуть вибиратися. І частіше за все, або цей параметр, ну, що зв'язано з листами, він зв'язаний тільки з менеджером і проєктною інформацією. А далі там назва листа, так, ось у нас тут вона налаштовується, у нас номер листа нижче, нехай це буде 01, і тут просто floor plan хай буде. Ось, да.
Все. Як заносити види на лист? Це дуже просто. У вас є два теж способи. Ви можете зайти на View, і у нас ось тут або title block включити, або види. Ви можете обрати декілька видів, там, наприклад, ось хочу ці. Він вам вставить одразу всі види. Можна зробити це через браузер. Так, ви можете перетягнути так якісь види. І воно вам теж перетягне їх. Ось ви їх перетягнули, у вас додалось ці всі плани сюди. Створити ще один вам ніколи не дасть. В чому прикол Revit, що у вас не може дублюватися один той же план на листі. Вам завжди потрібно або робити копію, так, з темплейтом, і ну, вона змінює інформацію, щоб не було дублюючої інформації. Так само цей план неможливо буде закинути на лист. Інший, здається. Зараз перевіримо. Так. Цей план ніколи не перекинеш іще й на інший. В цьому прикол Revit, так, він дозволяє це робити. Ось так же само ми можемо перенести сюди скеджули наші. Ось, до речі, скеджули, так, у нас є Roof і Walls. Це з предыдущого року, якщо не бачили, подивіться. В принципі, я думаю, цікаво, де як оформлювати їх і як той. У мене є ось Roof, ми так само можемо створити темплейт і примінити його до іншого скеджулу. Ось. І наш schedule вже похожий. Точніше, він схожий одинаково. Бачите, навіть інформація перенеслась, але це все із-за того, що ось коли ви Tab вбрали, як працює темплейт, він бере повністю все. Але якщо ви хочете, щоб воно не працювало, вам потрібно виключити щось. Ось ви виключили. Треба відкатитись краще назад. Так, і ось коли приміняєш, ось Tab цей, виключити параметри, які не хочете, щоб воно приміняло. Ось. Ці плани і лінію можна виключити. Так, у нас тут або вже стандартна no tile, так, щоб без тайлу було, без назви плану, або ж хай буде показане. Змінювати назву, номер тут можна змінити назву, або номер і назву, і воно змінить і план назву, і вид зміниться. Вирівнюються вони, в принципі, у них є центровка, є по назві.
В принципі, на цьому, мабуть, і все. На план ми винесли, фільтри ми розібрали. Тому наступним уроком пишіть або свої коментарі, що розібрати наступним, або ж я все ж таки запишу якийсь свій. Наразі в мене багато безліч цих ідей. Я хочу і створити будиночок в стилі української хати, так, історичне, по старим сканам. Тому, думаю, буде цікаво. Підписуйтесь на канал. Дякую, що подивились до кінця. Ставте вподобайки та, можливо, щось треба ще розібрати. І бережіть себе.